Шановний Голово, шановні колеги, очевидно, що цей закон треба прийняти сьогодні, інакше він уже буде не потрібен. Але зверніть увагу, де будуть відпочивати діти. Переважно в школах вони будуть проходити оздоровлення на асфальті або в пилюці. І в той же час, скажімо, в Житомирській області є обласний санаторій радіаційного захисту населення, призначений для оздоровлення дітей. Другий рік поспіль він не працює, хоча має унікальні можливості. Наведу лише один приклад. В ньому є басейн, якого немає практично в жодному районному центрі. Але через непорозуміння, через відомчі суперечки цей санаторій, який має унікальне обладнання, можливість для лікування, оздоровлення дітей, за зміну до двохсот дітей стоїть порожній. Я просив би рахувати це депутатським запитом до Кабінету Міністрів, щоб негайно відновили його роботу. Але закон потрібно прийняти зараз. Дякую.